Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 26 червня 2025 року. Я приїхав до лісу. Ну що, сьогодні в нас вночі пройшов такий гарний дощик. Ну, я вирішив приїхати подивитися, що за цей період у нас могло вирости. Я маю на увазі з грибів. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. Ну, я знаходжусь біля таких двох чарівних дубів. І вирішив подивитися, що тут, як завжди, біля дубів можна знайти. Ну, вони ростуть. Білі грибочки. Ось у нас вже є ось така знахідка, бачите. Ось іще один. О. Сподіваюсь, що вони будуть чисті. Так як зараз проблематично чисті знайти. Ось іще в нас такий кругляшечок. Ось так. Ну ось. Ну, вони, бачите, побиті. Ну, візьмемо, візьмемо, нехай будуть. Там вдома потім вже вирішимо, що з ними робити. Так, а в нас, здається, вже і лисички є. Так, бачите, ось такі лисички у нас тут гарні. О, от тут погляньте їх стільки. Ось, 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 ось. Знову лисички. Ось. Написали мені в коментарі, що краще вже лисички збирати, ніж червиві гриби. Повністю згоден з вами.
Від цих грибів ніякого толку немає. Так тільки береш, якби, ну, заради знахідки, полювання. Ух ти! Невже це красноголовець? А ну. Так, підосичник червоний. О, ну, вони чисті, як завжди. Ну, ось так. Грибок щось вже об'їло. Так, дивіться, білий гриб. Ну, але він вже, бачите, тут і миші його поїли. І тут він. Ну, ось так. Залишається він тоді тут. А так був би гарний грибочок. Тут у нас підберезничок. О. Абсолютно, бачите, чистий. Ніжка чиста, тому забираємо. Сьогодні у нас така вітряна погода. Сонце і вітер. О, гарний підберезничок. Так, а в нас, здається, грибочок прямо на дорозі виріс. Ось, бачите, який гарний, молодий. Фу, комарі. Ось. Ну ось, бачите, він уже ось малий і вже, бачите, поїдений черв'яками. А ви пишете, що залишайте, хай росте. Куди він уже росте, він, як він уже, бачите, йому вже все. Зараз попробуємо так заради інтересу. Ось отако. О. Ну, ще бачите, ще шапочку ще не вспіли. Шапочка ще була й нормальна, а вже самий. Ось так. Так як ось стільки разів я тут ходив по цій дорозі, прямо серед дороги, погляньте, він же ж не один. Не за один день виріс, не за два. Бачите, просто не видно його, мабуть, якось було. Ну, цей по-любому буде грязний, зараз подивимось. О, Да, він такий, як треба. Ну, ось бачите, все. Задокументували все. Ось гляньте, який гарнесенький. Але вже теж попід'їдало його. О, слимак сидить. Ну такий. Ну такий нормальний, але бачите, що слимак його по. О, а ось погляньте, який красунчик. Теж такий. Гарний, гарний. Так, показую. Ну ось бачите, який він. Він, я вам хочу сказати, що він ніби й не сильно червивий. Ну такий він уже. Якби його трішки раніше знайти, то. Хоча ні, є, ось видно, що не дуже. Ну, хтось би сказав би його опустити у воду з соленою водою, вони самі повспливають, потім його можна висушити. Я згоден, але я цього робити не буду. Тим паче, що є ще що їсти, як то кажуть. Це так уже. Ось теж на дорозі виріс грибочок. Бачите, який він вже тут весь вже й застарів. Так ростуть вони. Подивитись хіба що так заради <laughs> спортивного інтересу. Бачите, такі тут дуби. І тут у цих дубах це їхнє таке середовище грибне. Ну, а взагалі-то гарно.
Ось погляньте, які три красення чудові. Ось виросли. Дійсно були. Ось. О, слимаки їх обожнюють. Та хто їх тільки не обожнює ці. І гарні такі грибочки. Ще гляди будуть чисті. Все може бути. Шапочка вроді нормальна, і ніжка тверда. Ну, зараз подивимося. Ну ось погляньте, він ось чистий, ось я шапочку надрізав там, де поїло, погляньте, бачите, геть чисто. Тут те ж саме. Тобто, що його просто слимаки поїли. Отак вони взагалі-то нормальні. Ось ще в нас, здається, грибочок такий. О, так, дійсно. Слимаки на ньому сидять. Ну, гляньте, який гарний. Ну, чувствується, ніжка тверда. Може бути і чистий. Зараз подивимось. Ось. Зараз подивимось. Да, він геть чистий. Бачите як. І взагалі в цей ліс треба через 2-3 дні приїхати навідуватись. Я думаю, що тут після цього доща, що був сьогодні, тут мокро, може тут і сильніший був, то може щось і виросте. Ось я вже перейшов до іншого лісу, погляньте вже, який грибочок у нас. Вже такий, бачите, вже не весняний, це вже такий більш схожий вже такого до літнього, як вони, ну, повинні бути. Абсолютно чистіший, дивіться, геть. Трошки я йому надломив, бачите, шапочку, ну то нічого. Ось так. Ось такий підосичник. Ну вони зазвичай, вони всі чисті зараз. Ось який підберезничок. Такого, ну, і помітити важко.
Теж чистесенький, бачите. Хочу вам показати справжнього красеня. Ось погляньте, який. Це вже такий справжній літній. Бачите, шапка шоколадна. Ось так. Опа. Ось який молодий красунчик, підберезничок. Тут уже побільший. Ось так. Опа. Ось погляньте, які тут підосичники жовтобурені. Ой, пропали. Бачите. Бачите, він ось чистий, шапочка абсолютно чиста, без хробаків. Але він уже сам по собі якби старий зробився. Тут він. Ну що ж, і таке буває. Таке теж буває. Ось іще один, бачите. Цей може буде кращий. Зараз подивимось. О. Ну да, цей може бути ще й кращий. Отаку. Більш-менш такий, зараз подивимось. Ну ось бачите, ніжка абсолютно чиста. Чистий грибочок. Ще б якийсь день-два і теж би був вже непридатний. Ну, а так ще. Ось так. Хочу показати. Погляньте, який красень. Прямо на дорозі. О. Бачите, дорога і прямо на дорозі. Красноголовець. Ось так. Ідемо ж далі цією дорогою і дивіться.
Дивіться, який телефон зазвонив. Далі цією ж дорогою йдемо і дивіться, підберезнички. Ось бачите. Ну ось і все. Закінчився наш сьогоднішній похід такий до лісу. Ну, трішки назбирали, всього потроху лисички, білі, підосичники, підберезники. Сподіваюсь, що наступними разами буде, ну, вже краще. Вже ми бачимо, що почали з'являтися вже такі білі, ну вже як літні, не весняні, а вже такі більш якби до літніх. То може вже підуть рости. Ну, але все одно якось в цьому році якось слабувато, може ще все попереду. Ну, але потроху та є якийсь результат. Ну що, хочу всім подякувати, хто додивився до кінця це відео, витримав. Хочу побажати вам всім, як завжди, міцного здоров'я. А головне, всім нам миру. До нової зустрічі!